Третя група форм дієслів. Перше – ловити.
Catch, caught, caught.
Друге – розповідати.
Tell, told, told.
Третє – розуміти.
Understand, understood, understood.
Четверте – різати.
Cut, cut, cut.
П'яте – дзвонити.
Ring, rang, rung.
Шосте – їсти.
Eat, ate, eaten.
Сьоме – носити, вдягати.
Wear, wore, worn.
Восьме – класти.
Put, put, put.
Дев'яте – продавати.
Sell, sold, sold.
Десяте – думати.
Think, thought, thought.
Одинадцяте – їхати в машині
Drive, drove, driven.
або вести машину. Дванадцяте – вигравати.
Win, won, won.
Тринадцяте – пити.
Drink, drank, drunk.
Чотирнадцяте – зламати.
Break, broke, broken.
П'ятнадцяте – битися.
Fight, fought, fought.